Чергова передача з мером міста Андрієм Білоусовим. Разом ми все це зробили. Чергова машина, дизельний мінівен, підрозділ безпілотних систем. І прямо відсіля поїде машина на війну. Ми продовжуємо працювати разом, допомагати нашій армії, ЗСУ, нашим хлопцям.
Працюємо разом з нашими волонтерами. У нас одна загальна справа – це перемога нашої країни, підтримка наших Збройних сил України. Дякую благодійному фонду «Осоння України» Олександру Крутьку за постійну підтримку наших військових, соціально незахищених верств населення, за вклад в загальну перемогу нашої країни.
Цей автомобіль буде виконувати бойові завдання, також виїжджати на позиції для ведення аеророзвідки. Ми потребуємо дуже, бо автомобілі на війні – це розхідний матеріал, вони довго не живуть, на жаль. Це дуже-дуже-дуже велика підтримка від «Осоння України» і нашого міста для нас.